Як скласти бізнес-план? Михайло Колісник, президент Клубу фінансистів України, сі еф о Club Ukraine. Бізнес-план. Як підійти до процесу складання, якщо ти вперше це робиш?
Насправді треба для початку дуже чітко розуміти, яку ідею ти хочеш освітити в бізнес-плані. Сама типова помилка, яку допускають початкуючі підприємці, вони вирішують робити бізнес, думають, що будуть робити ай якийсь бізнес, і в цей момент часу вони довідуються, що їм треба скласти бізнес-план і описати свою головну ідею. Так от, як на мене, ідею треба описувати першою, робити якусь таку коротку нотатку, бріф, якщо хочете, до бізнес-плану. Далі треба обов'язково подумати про свій маркетинг і стратегію, чому саме ти повинен бути успішний серед конкурентів, або, можливо, чому твій бізнес існує там, де конкурентів немає. Далі варто попробувати скласти фінансову модель бізнесу, щоб зрозуміти, чи ми на цьому взагалі заробимо. І тільки потім уже можна інші розділи бізнес-плану робити.
Які основні завдання бізнес-плану?
У бізнес-плана є одне велетенське і головне завдання – переконати потенційного інвестора, що даному планові і тому, хто його створив, можна довірити кошти для того, щоб цей бізнес стартував. Дуже багато людей починають власні бізнеси без бізнес-плану, і вони це роблять просто тому, що люблять займатися тим, чим займаються. Це вони і роблять своїм бізнесом. Але оскільки вони мають кошти, стартовий капітал для такого бізнесу, їм не потрібно ні з ким узгоджувати цей бізнес. Отже, вони працюють без бізнес-плану. Ну, але вони й несуть повні ризики по тому бізнесу, який вони започатковують. Але от якщо ви хочете почати бізнес і грошей стартового капіталу на це немає, вам потрібно буде знайти потенційного інвестора або інвесторів, а інвестори без бізнес-плану грошей не дають. І без паверпойнту, який представляє ключові моменти цього бізнес-плану.
Скільки коштує скласти бізнес-план, якщо звернутися до фахівця?
Типові бізнес-плани можуть коштувати від п'ятсот доларів і до півмільйона. Все залежить від того, на який обсяг фінансування ви розраховуєте, як детально повинен бути пропрацьований бізнес-план. Ну, для маленького бізнесу це можуть бути суми, які будуть вимірюватися десь в районі від одної до п'яти тисяч доларів, так, в залежності, знову ж таки, від деталізації.
Як має виглядати бізнес-план?
Переважно починається бізнес-план із короткого резюме проекту, опису того, що представляє собою проект, коротко, буквально на півсторінки чи на сторіночку. Це на випадок тих інвесторів, які люблять читати тільки резюме. І задача резюме обов'язково зацікавити інвестора. Представте собі типового чиновника інвестиційного фонду, який має двісті бізнес-планів, з яких він повинен профінансувати три чи чотири або навіть два. Він, можливо, навіть не буде детально вглядатися у всі бізнес-плани, він для початку буде вибирати по резюме. Загалом бізнес-план мусить містити класичні розділи, які стосуються різних функціоналів менеджменту, який потім буде в бізнесі застосовуватися. Опис бізнесу – це важлива штука. Опис продукту, який буде випускати цей бізнес, стратегію нашу, з якою ми збираємося виходити на ринку, маркетингові положення, що ми збираємося робити для того, щоб залучити клієнтів. Юридичний план, юридичний опис тих дій, які потрібно зробити для того, щоб даний бізнес започаткувати. Крім всього решта, потрібен також опис людських ресурсів, де і як ми будемо їх брати, наймати, і яким чином ми будемо здійснювати управління ними. А також бізнес-план обов'язково повинен містити операційний план. Це календар із розкладом робіт, які потрібно робити для того, щоб запустити бізнес, з визначенням конкретних дат, часових проміжків. Ну і кожен проект має мати логічну точку свого завершення і запуску бізнесу у цьому випадку. Однією з останніх частин бізнес-плану переважно є фінансова модель або фінансовий план даного бізнесу. Починається він із моделі, яка називається капітальний бюджет і оцінка нового проекту. Насправді це може бути досить деталізована модель, з якої ми потім вибираємо бюджети і ключові показники, а декотрі навіть виносимо на титульну сторінку бізнес-плану, отам, де коротке резюме бізнес-плану, для того, щоб зацікавити інвестора. Ну, все це потрібно в Excel дуже детально прорахувати. Це окрема робота і е, вимагає вона, в принципі, такої достатньо сильної включеності і розуміння фінансів. І насправді е, кінцевим показником такого бюджету є формальні показники оцінки проєктів, які показують, чи даний проект при даному розвитку подій задовільняє інвестора, може задовільнити інвестора, чи, можливо, показники його не влаштовують. Маю на увазі такі показники, як термін окупності проекту, як чиста приведена вартість проекту, внутрішня норма рентабельності проекту, ну і можуть бути ще деякі показники туди включені. Насправді є ще одна частинка, яка йде після фінансової, це є моделювання ризиків проекту. Загалом про ризики у бізнес-плані говорять в двох місцях. Переважно буває коротка описова частина ризиків проекту і аналіз ризиків, ну, наприклад, за моделлю ВУКа, так званою, в описовій частині бізнес-плану. Но після того, як складена фінансова модель, прийнято застосовувати певні фінансові процедури для того, щоб оцифрувати ризики. Наприклад, порахувати точку беззбитковості звичайну і дисконтовану, порахувати, наприклад, є так званий аналіз чутливості, англійською мовою sensitivity analysis, деколи роблять імітаційне моделювання або застосовують ще більш складні процедури моделювання ризиків. Ну, це вже для великих і дуже поважних проєктів. Тим не менше, якщо ви апелюєте на фінансування великого якогось донора, ну, наприклад, ай бі ар ді або так далі, то ці процедури обґрунтування ризиків, до них варто поставитися дуже уважно.
Покрокове написання бізнес-плану. Як воно виглядає?
Насправді, якщо ви вирішуєте писати бізнес-план, то та послідовність пунктів, які він буде містити, зовсім не означає, що в цій послідовності пунктів ви будете писати бізнес-план. Як я вже казав, вам потрібно для початку викристалізувати свою ідею і коротко викласти її відповідно, подумати і описати свій продукт. А от після того я би одразу переключився на фінансову модель, тому що дуже часто буває проста ситуація. Ми придумуємо чудовий продукт, він, здається, потрібен на ринку. Єдине питання, ми його не можемо капіталізувати, цю ідею. Ну, тобто, вона не заробляє грошей, так? І тоді бізнес-план, як не крутися, не стартує. Ми будемо мати з вами, скоріш, не бізнес-план, а хобі-план. Так? Тому фінансова модель, вона буде в нашому порядку одною із перших. І то, що я казав, потрібно не нехтувати маркетинговим планом і стратегічним планом. Ви мусите подумати, як ваш продукт буде виводитися на ринок і яка ваша подальша стратегія буде на цьому ринку. Ну, наприклад, чи ви будете мати диференційований продукт, який знайде групу своїх прихильників, своїх постійних клієнтів, і вони будуть вам формувати грошові потоки. Чи навпаки, ви вирішуєте ставати дуже дешевим на цьому ринку, дискаунтером так званим, будете пропонувати продукт за найдешевшою ціною. Ця стратегія називається лідерство по витратах, і ви будете пробувати залучати клієнтів до свого бізнесу саме за рахунок низьких ваших транзакційних витрат і низької ціни, яку ви встановлюєте на свій продукт. Ну, решта пунктів, вони будуть дуже сильно залежати від того, що покаже фінансова модель і що ви напишете у цьому стратегічному плані свого розвитку і маркетингової стратегії.
Які ризики треба враховувати?
Це залежить від того, як детально ми описуємо ризики, і ми мусимо розуміти, є ризики такі, які ми можемо врахувати, і є ризики такі, яких ми не можемо врахувати. Наприклад, ризики під загальновідомою назвою мемом «чорний лебідь». От чорних лебедів ми враховувати не можемо. Загалом, якщо говорити про модель ВУКа, то там ризики діляться на чотири частини. Є ризики, які ми можемо передбачити і контролюємо. Є також ризики, які ми можемо передбачити, але не можемо контролювати. Є ризики, які ми не можемо передбачити, але знаємо, що з тим робити. Якщо вони виникнуть, зможемо контролювати. І є, врешті-решт, самі страшні ризики. Це ризики, які ми не тільки не контролюємо, але навіть не можемо передбачити. До речі, така розкладка ризиків на чотири частини, вона дуже рекомендована для бізнес-плану. Це є відносно новітній метод. І, до речі, бізнесмени перейняли його у американських військових. Так планують у Пентагоні.
Непередбачені витрати. Скільки відсотків закладати?
Насправді, непередбачені витрати, вони виникнуть у будь-якому бізнесі. І скільки відсотків таких непередбачених витрат виникне в нашому бізнесі, на початковому етапі планувати досить тяжко. Дуже сильно залежить від рівня ризиковості вашого бізнесу. Можна говорити про бізнес, у котрому ми непередбачувані витрати закладемо десять відсотків, а може бути бізнес, у котрому прийдеться закласти і п'ятдесят відсотків. Це як з температурою тіла, немає єдиної нормативної температури, яка би була загальною в цьому випадку. Ну, будемо казати так, для маленького бізнесу, я думаю, ви мусите закласти не менше двадцяти-двадцяти п'яти відсотків резерву на непередбачувані витрати.
Складання бізнес-плану під час війни. Що треба врахувати в сучасних реаліях?
Якщо ви вирішуєте складати бізнес-план під час війни, ви мусите розуміти, що ризики такого бізнес-плану будуть залежати від часу старту вашого проекту. Чи ваш проект стартує уже під час війни, це є один тип ризиків. Чи насправді ви хочете бути добре підготовлені до гарного і швидкого старту вашого бізнесу після нашої перемоги? Тоді це є другий тип ризиків. І, відповідно, мабуть, і їхній опис, і зазначення факторів також буде різним.
У випадку, якщо ви плануєте типовий бізнес, який повинен стартувати під час війни, подумайте і добре прикиньте, як помінявся попит людей на ту чи іншу товарну продукцію, послуги і порівняно з мирним часом. Я можу сказати, що останні дослідження Київської школи економіки показали, що серед трьох груп товарів товари першої необхідності скоротилися, скоротилися приблизно на п'ятдесят відсотків їхнє споживання. Під час будь-яких криз переважно споживання товарів першої необхідності зростає, а тут вони скоротилися навіть. Друга група товарів, товари другої групи – це хороші товари, але такі, які ми можемо з вами час від часу не споживати, зекономити, так, хороші товари, без яких ми можемо обійтися. Ця група споживання скоротилося, мабуть, відсотків на дев'яносто, а може навіть більше. А товари третьої групи, сегмент товарів розкоші, ну, він практично зник для реалізації на сьогодні. Подумайте добре, в якій галузі товарів чи послуг ви хочете орієнтувати свої продукти. Ну і розумійте, що під час війни найбільший ризик буде полягати в тому, що ви не отримаєте достатньо для свого бізнесу так званого операційного простору. Операційний простор бізнесу – це наша ділова активність, наші продажі, які повинні бути обов'язково вищі від нашої точки беззбитковості, котра диктується нашими фіксованими витратами. Ну, але ми не можемо, на жаль, продавати більше, ніж є попит на цю продукцію. От і виходить, що наш бізнес затиснутий в просторі між точкою беззбитковості і максимальним попитом на нашу продукцію. Дуже легко попробувати зараз запланувати і зробити бізнес, у котрого взагалі від'ємний операційний простір. Тобто, наприклад, маємо продавати мінімум п'ятдесят штучок на місяць продукції, щоб вижити, вийти в плюс, а в той же час на ринку попит є тільки на сорок одиничок. От уже маємо від'ємний операційний простір. І за цим треба слідкувати, за цим треба дивитися в плані, е, в плані бізнес-плані, який буде починатися у військові часи. Друзі, я сподіваюся, що мої короткі коментарі до того, як скласти бізнес-план, були для вас цікавими і повчальними. Дякую за увагу. З вами був Михайло Колісник, професор Київської школи економіки і президент сі еф о Club Ukraine.